Тема відео – топотіло. Топос – це в перекладі з латинської місце, а solid – тверде тіло. Топотіло. Це створення твердотільного топографічного елементу. Для створення топотіла перейдіть, будь ласка, у вкладку «Форми та генплан». Якщо такої вкладки у вас немає, тоді натискаємо меню «Файл», «Налаштування», «Користувальницький інтерфейс» і маємо знайти якраз форми і генплан, поставити галочку і натиснути ОК, щоб у вас тоді була вкладочка. Для створення топотіла у нас є два шляхи. Перший – це побудова ескізу кордону та розміщення реперних точок, а другий – це завантажити файл формату DWG, DXF, DGN чи CSV. Ми підемо першим поки що шляхом, тобто інший варіант ми роздивимося трошечки пізніше. Зараз ми створимо якраз скетч нашої форми. Переходимо в режим малювання, я одразу перейду до генплану, тобто якраз Floors Plans Site. І тут ми обираємо простий зараз варіант прямокутний і будую наш ескіз. Завершимо побудову. Так, зараз у нас питання, чи хочете ви, щоб стіни, які доходять до підлоги чи топотіла, приєдналися до його низу? Ні, дякую. І тепер, давайте подивимося в 3D, так буде більш наявно, наглядно. Ось наше вже топотіло. Тобто ми бачимо одразу вже об'єм, ми бачимо вже одразу, ми можемо подивитися на структуру, тобто різні, одразу ми можемо подивитися і змінити структуру, не забуваємо єдине, що натискати дублікат, тобто якщо ви все ж таки вносите зміни. І що ми можемо робити з цією поверхнею? Спершу ми налаштуємо висоту поверхні нашого топотіла. І так, ми бачимо прив'язку до рівня L1, немає зміщення, тобто у нас земля, зараз, наприклад, травичка, має бути на рівні з підлогою. Давайте перевіримо. І так, я вмикаю січний бокс, пересуваю січну площину, і так і є, дійсно, у нас трава якраз знаходиться там, де рівень підлоги. Так не має бути. Відстань, тобто відступ, висота підлоги відносно рівня землі, рівня ґрунта має бути 450 мм. Тобто я маю вказати зміщення на мінус 450 від нашого нуля. Ось так має виглядати. Далі нам потрібно налаштувати рельєф нашої поверхні. Тобто, якщо у вас за завданням є рельєф, чи знову ж таки за проєктом є рельєф, і ви хочете це пробудувати, ви можете додавати точки і змінювати висоту їх. Як це відбувається? Обираючи наше топотіло, ми переходимо до вкладки Modify Toposolid, тобто модифікація топотіла.
Якщо звернете увагу на форми і генплан вкладку, там створення нового і завантаження компонентів для нього. Нас цікавить зміна. Тому і переходимо до вкладки Modify, і тут ми можемо змінити скетч, тобто змінити якраз ескіз кордону, якщо потрібно. Тобто, от, наприклад, я можу перейти у вкладку Site і генплан і пересунути ось це ребро, для того, щоб збільшити простір для побудови якраз рельєфу. Не приєднувати. Вносимо зміни у рельєф. І так, обираємо Modify, і тепер ми можемо працювати чи з вершинами, ми можемо натиснути на вершину і ввести значення, на яке ми хочемо її підняти. Це позначка від абсолютного нуля. Тобто ось наш абсолютний нуль – це підлога, рівень підлоги. І так, я можу вказати, наприклад, 5000. Це попередження через те, що у нас зараз земля перетинає нашу будівлю. Ми зараз це виправимо. А, наприклад, ця позначка хай буде, ну, наприклад, 8000. Ось такий у нас тут невеличкий рельєф. Ну от давайте пограємося в це зараз в навчальних цілях. Ми створимо пагорб з одного боку, пагорб з іншого боку. Якраз відпрацюємо вставку вершин. І так, тобто, ну і також ви можете самим ребром працювати, зменшуючи чи збільшуючи його висоту. Ctrl-Z. І так, продовжуємо працювати. Ми ще можемо що зробити. Ми можемо додавати точки. І знову ж таки, коли ми говоримо про додавання точок, ось якраз цей пункт, ось тут якраз мене цікавить ось це налаштування. Зараз увімкнено, що коли ми вставляємо точку, відмітка, яка у нас відраховується, тобто от висота точки рахується від абсолютного нуля, тобто від нуля нашої підлоги. Тобто, якщо я зараз скажу мінус 450, згадуємо, що ми якраз всю поверхню, пам'ятаєте, опускала на рівень 450. І я вставлю, наприклад, ось тут точки навколо будівлі, щоб вирівняти ось цю частину, щоб вказати, що ось тут у нас ця частина рівна, ось тут вже були пагорби. Я ось так, тобто перевіряємо, мінус 450, додаю точки. Ми задали якраз значення точок відносно рівня нуля. А давайте подивимося, як працює, якщо ми приберемо значення відмітка від абсолютної величини. Для того, щоб виразно бачити це, до речі, я, не бачу вершин, це мені незручно, тому я хочу увімкнути відображення точок. І так, ось тепер я їх бачу, і ось цю точечку я хочу трошечки вище зробити. Ну, давайте 15. Потім змінимо. Я просто хочу для наглядності вам показати. І так, коли ми вставляємо точки, Ми можемо вказати, що у нас рівень не від абсолютної відмітки, і тоді я вставлю точку, от якраз, тобто відлік починається від самої поверхні. Ось дивіться, я вставила точечку, вона зовсім не змінила нам ніяк нашу поверхню. Але як тільки я вимкну абсолютну і вставлю таку ж саму точечку, у нас відбувається зміна. Бачите, тобто ця точка на нулі. Я натискаю на неї, тільки так, я натискаю на неї 0. Тут так, як і була. Цю я приберу. І тепер давайте зрозуміємо, що ще, як це працює. Тобто я хочу ще вставити точечку і вказати, що не від абсолютної, але з плюс ще 500 мм. Тобто ось це значення у нас було 7756, але ця точечка буде вище на пів метра. Тобто так це працює. Тобто додається ось це значення, яке ми вводимо, додається до цієї позначки поверхні. Мені так зараз не підходить працювати, я хочу все ж таки вказувати точки від абсолютної відмітки, і таким чином я буду коригувати їх висоту. І так, у нас ось ці точки на висоті мінус 450. Давайте так і покажемо, наприклад, що у нас є точки на висоті метр. Я хочу додати, от якраз я навіть не натискаю на саме ребро. Так, ну от, наприклад, раз. І так само я от роблю таку, тобто ніби у нас тут є лісочок і ліс між такими двома пагорбами. Тобто якраз будинок в такому захищеному місці знаходиться. І так, знову ж таки, це у нас більше гра, тому зараз, щоб роздивитися ці всі варіанти, ми зараз так працюємо. Так, тут можемо додати щось. Так, ну і давайте ще хотіла 12 тисяч. Ось так. Ніби у нас ось такий пагорб тут. Ось цю точечку я хочу дивитися, що тут у нас? 12, 12, 8. Все, ось, наприклад, ось така у нас краса. Так, і ось тут у нас буде дорога, наприклад, парковка. Добре, це все чудово, Escape. Я бачу лінії рельєфу, і ну як же у нас без лісу, так? Тобто ми можемо додати компоненти, тобто форма і генплан. Як ми говорили про те, що ми тут додаємо наші компоненти, я обираю якісь дерева, ну, наприклад, поставимо собі пару дерев.
Так. А що, до речі, дуже зручно, що якщо я буду змінювати висоту, ну, давайте тут найвище. Якщо я буду змінювати висоту, то наші дерева теж будуть змінюватися. Тобто я можу змінити висоту, наприклад, тут буде все ж таки 8, наприклад, і ця, ну, давайте на око. І ми бачимо, що дерева, вони посуваються за нашими точками. Тобто відбувається прив'язка. Ну що, давайте трошечки створимо якусь красу. Після того, як ми посадили ліс, займемося правильним перетином елементів будівлі з топотілом. І так, я включу січний бокс, щоб прибрати зайве. Так, щоб зараз воно не відволікало нас. І спочатку поговоримо про, ось якраз я перетну однією стороною нашу будівлю, і ми побачимо перше. Товщина нашого тіла некоректна, тобто топотіло, має бути нижча. Я обираю Toposolid, вказую Edit Type, змінюю, спочатку я вкажу, що нам потрібно зробити дублікат. Одразу пропишу 5200. Чому 5200 зараз буде зрозуміло, через те, що у нас у структурі є три шари: трава, пісок і земля. Так от, якраз якщо я зміню землю на 5000, то все інше, плюс ще 150 і 50 буде 5200. Мені так зручніше. Окей, ми бачимо, що вже глибина змінилася. Наступне. Якщо придивитися уважно до ось цього, у нас трава росте і під перекриттям. Я хочу, щоб ця частина будівлі розташована не лише на ґрунті. Тому мені потрібно вирізати ось тут фрагмент з цієї поверхні і створити іншу. Для цього переходимо на рівень сайт генплану та вказуємо, що нам потрібно вирізати шматочок від елемент з чого? Тобто обираємо елемент, який ми вирізаємо. Тобто я вказую на якраз наше топотіло. І тепер мені потрібно побудувати ескіз контуру саме ось цієї вирізаючої частини. І так, ми будемо вирізати по контуру стіни з врахуванням, ой, тут трошечки нерівно, з врахуванням ганку та ще тераси. Ось таким чином. Так, мені потрібно підрівняти.
Так, тут я вже не буду приєднувати все. Окей. Так, випадково. Є. Випадково натиснула. У нас вже відбулося розділення. На 3D це гарніше видно. Ми бачимо, ось, якщо підсвітити, тобто якщо увімкнути товщини лінії, ми бачимо саме товстою лінією контур ось цієї частини, та товстою лінією ми бачимо контур цієї частини. Так? Тобто вона якраз у нас проходить під всією будівлею. Навіщо ми це зробили? Для того, щоб для цієї частини ми створили новий тип цієї поверхні топотіла. І так, я вказую, що ця стандартна, але змінюю її тип, дублікат створюю, пишу 5200, окей, Edit, і тепер змінюю товщину. Окей, окей. Тобто тепер під нашу будівлю лише ґрунт. Ну і там вже засипки у нас були якраз в перекритті налаштовані. Тому, тобто не засипки, ось ці шари різних там утеплювачів, там гравій, пісок і так далі. Тобто це все вже ми зробили. Тому нам додатково це не потрібно вкладувати. І так, як це об'єднати між собою? Якщо натиснути Join, об'єднання, ми можемо об'єднати топотіла між собою. А тепер, тобто вже зникла ось ця лінія. Як налаштувати правильне переєднання між топотілом та елементом будівлі? Для цього нам потрібен інструмент Cut, тобто вирізання. І тепер ми натискаємо спочатку на елемент, з якого ми вирізаємо, тобто це топотіло, і натискаємо на елемент, який вирізаємо. І таким чином у нас буде правильне приєднання. І так далі рухаємося. Тобто інструмент досі активний, тобто я натискаю на що, з чого вирізаємо, що вирізаємо. І так декілька разів, тому що вирізаються кожен окремо шматочок. Так, і тепер це ми вирізали з цього фрагменту топоповерхні, топотіла, а тепер з цього. Тобто тут декілька разів це потрібно зробити. Так, і орієнтуємося на ось цю лінію контура землі. Це можна робити як в 3D, кому як зручніше. Можна перейти на розріз. Тобто у нас є розріз 1, і так само це тут працює. Тобто, знову ж таки, інструмент Cut, вказуємо, з чого, що вирізаємо. Тобто, як кому зручніше. Ага, я бачу, до речі, що у мене чомусь фундамент тут трошечки ніби їхав. Так. Чомусь мені чомусь зручніше в 3D, <laughs> я не знаю чому. Кожного свій підхід.
Так. І так само потрібно перевірити в іншій, тобто це у нас одна січна площина, і так само, чи ви розріз переміщуєте, чи січну, тобто сторону січного бокса. І так само перевіряєте з'єднання. Цю частину ми перевірили, і так само потрібно перевірити з'єднання з цією січною площиною, і ми бачимо, що є теж над чим працювати.